Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Момент учорашнього прильоту по Запоріжжю. Росіяни виклали відео з розвідувального дрона з байкою, що знищили танк «Леопард». Насправді ж ракета влучила в цивільне виробництво. Вже четверо загиблих, троє людей перебувають в лікарні. Патрульні показали відео з бодікамер, як рятували людей з-під завалів.
Черепно-мозговая открытая. Держитесь, держитесь. Не засыпайте, главное.
Кількість атак по області зросла. п'ятсот тридцять шість разів за добу армія Р Ф атакувала Запоріжжя. Два авіаудари прийшлися по Малій Токмачці та Роботиному. Детонація Б П Л А на ЗАЕС. Росіяни звинувачують в ударі Україну. Утім, в мережу злили фотографію з того самого даху шостого енергоблоку, де начебто був приліт. Шкільне меню подорожчало. Департамент освіти пояснив підняття цін інфляцією. До того ж обіцяють розширити асортимент. Більше м'яса, риби, безлактозне масло, цільнозерновий хліб. Також у школах Запоріжжя хочуть запустити кейтеринг – доставку готових страв. З однією з фірм підписують договір на дев'ятнадцять мільйонів гривень. Знову пожежа в плавневій зоні Дніпра. Палав очерет на площі тисячу квадратів. Рятувальники не змогли задіяти основну пожежну техніку, тож добиралися на снігоболотоході. Запоріжець продавав зброю і гранати виробництва різних країн. Його затримала поліція після угоди на чотири тисячі гривень. Будинок та автівку сорокадворічного злочинця обшукали. Знайшли патрони, тротил та гвинтівку. Чоловік під вартою. Окупанти просуваються на Запоріжжі. Мова про Роботине та Вербове. Росіянам вдалося підійти на двісті метрів. На сусідніх ділянках фронту мають такий же результат. Нерестова заборона. сімнадцять порушників упіймав патруль, попередивши збитків рибному господарству на понад двісті вісімдесят тисяч гривень. З десятого квітня нерестова заборона почне діяти і на річці Дніпро. Нова марка «Укрпошти» вийде тринадцятого квітня. Її назва «Зброя перемоги. Made in Ukraine». На марці зразки військової техніки та озброєння, які успішно використовують на фронті. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.